Контент Factory Production презентує.
Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці». Тут книги не просто читають, тут вони реально міняють життя, розганяють затишок буднів і дають той самий поштовх, про який ви мріяли, але боялися зізнатися навіть собі. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи хочете читати цю книгу, чи ні. І сьогодні у нас з вами книга, яка може зірвати стоп-кран у голові навіть у найбільшого скептика. Не нюнь. Як перестати сумніватися у власній величі і почати жити наповну. Автор Джен Сінсеро. Це не просто черговий посібник з мотивації, це особистий коуч, який іноді говорить голосом суворої подруги, іноді твого внутрішнього жартівника, а іноді того самого друга, який нарешті візьме тебе за комірець і каже: годі відкладати мрію на понеділок. Ця книга є частиною серії від Джен Сінсеро. Там є чотири книги, про одну з них, яка має назву «Не тупи». В мене на каналі вже є огляд, можете перейти і подивитися це відео. А ще про дві «Не дрейф» та «Не Мона». Я згодом зроблю випуски, тож підпишіться на канал, щоб не пропустити, і, звісно, натисніть дзвіночок. У цій книзі немає води, нудної теорії чи моральних повчань. Сінсеро жива, відверта, часом смішна, часом різка, але завжди чесна. Тож, якщо ви відкладаєте великі мрії на потім, або думаєте, що ще не час, чи просто хочете зарядитися енергією жінки, яка зуміла перетворити кризу на власний бренд, цей випуск точно для вас. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. І пару слів про саму авторку. Джен Сінсеро – жінка, яку не назвеш типовим коучем з Інстаграму. Її шлях не схожий на глянцеву картинку успіху. Ще у сорок років вона була ну зовсім не тією, кого запрошують виступати на TED чи цитують у Forbes. Вона жила у маленькому будинку на колесах, міняла роботи, мріяла про щось більше і писала музику, яку майже ніхто не слухав. А потім різкий розворот. Джен вирішує не чекати на диво і перетворює своє життя на експеримент самоіронії, на експеримент з ризику та тотального антинюнства. Вона починає сміятися зі своїх страхів, невдач, навіть з власної прокрастинації. І, здається, саме це дає їй суперсилу.
Її книги заряджені енергією людини, яка точно знає, що таке сумніви, злість на себе і жити не своїм життям, але яка знайшла спосіб переламати усе це на свою користь. Тут гумор, прямота, абсолютна відсутність нюнь і готовність до нових стартів у будь-якому віці. Ось справжній двигун Сінсеро. Вона не будує себе гуру, а просто показує, що будь-яка історія може стати переможною, якщо не втратити самоіронію. А про повну біографію Джен Сінсеро я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. І по традиції шість висновків від мене, коли я прочитав цю книгу. Висновок перший. Не чекаєш натхнення, дієш вже. Ти не народжений для посередності. Джен Сінсеро не раз повторює в цій книзі, що найбільша пастка – це чекати того самого моменту, коли зірки зійдуться, а всесвіт підморгне нам з вами. І ми часто вважаємо, що спочатку потрібно надихнутися, отримати дозвіл від світу, пройти ще один курс, а насправді життя змінюється лише тоді, коли перестаєш чекати і просто починаєш діяти. Натхнення, виявляється, не доставляють додому, як піцу, навіть якщо ти ввічливо напишеш про це у чат джі пі ті. Авторка в цій книзі переконує, що якщо чекаєш, що прокинешся генієм або тобі позвонять ваша величність мотивація, то ти вже на гачку. Справжня зміна починається з кроку, від якого трохи страшно, але шалено цікаво. Висновок два. Любов до себе – це не егоїзм, а стартова точка. Полюби себе настільки, щоб не погоджуватись на менше. Знаєте, в чому фішка Джен Сінсеро? Вона не носить рожеві окуляри, вона не закликає обіймати себе зранку і шепотіти на кухні афірмації, поки сусіди дивляться на тебе крізь фіранку. Вона говорить напряму: поки ти сам себе не цінуєш, тебе сприймають як економ-пакет, а економ-пакет, як відомо, бере лише той, у кого немає вибору. Я дуже довго вважав, що любов до себе – це щось для блогерів з цитатами у сторіс. Але насправді все набагато простіше і жорсткіше. Коли ти сам не виставляєш межі, хтось обов'язково вирішить, що можна приходити у твоє життя у брудних черевиках, а потім ще й поїсти твого борщу і сказати: ой, вибач, не прибрав за собою. Прибереш? І колись я був чемпіоном з добросердя. Хто знає мене особисто і дивиться зараз це відео, підтвердите сто відсотків цю інформацію. Всі прохання, всі зустрічі, зроби, будь ласка, допоможи зі сценарієм. Ну хто, як не ти, ти ж гуру Тіктоку, ти ж гуру цифрового маркетингу.
Я завжди говорив так, а потім помічав, часу немає, енергія на нулі, а власні цілі десь у чорновиках життя. І тільки тоді, коли почав тренувати святе «ні», з'явилася і повага, і простір для того, що справді важливо. Люди спочатку дивуються, а потім починають рахуватися з тобою. Варто пам'ятати, що любов до себе – це не селфі у ванній кімнаті і не самопідбадьорювання. Це коли твоя самоцінність стає фільтром для всього зайвого. І авторка тут реально вмикає бунтарку. Запросити би її на канал «Бунт у бібліотеці». Вона говорить, що якщо не любиш себе, чекай чергового сюрпризу від життя у стилі «береш, що залишилось». А воно вам треба? Запитайте себе. Брати те, що залишилось. Висновок третій. Зміни думки, зміниш і життя. Все, у що ти віриш, стає реальністю. Якщо б я отримував по одній гривні щоразу, коли я думав про себе, я не зможу, мені не світить, це для крутіших, я давно б купив будинок десь на Сицилії. Але як і більшість людей, я довго жив з переконанням, що життя – це для інших, а я тут так, для масовки. І ця книга підловлює саме на цьому. Твоя реальність формується не з зірок, не з генетики, не з привітання від вищих сил, а з думок, які ти крутиш у своїй голові. Прокручуєш «я не здатен» чи «я не здатна», отримуєш ще одну поразку. Подумай навпаки, я пробую і вчуся. І тоді світ відреагує новими шансами. Колись я не брався за складні проекти, бо у голові звучав ось цей внутрішній переляканий тип. Обережно, це не твій рівень, краще не пробуй. Ти не для цього, це не твоє. Та одного дня я зловив себе на думці і поселив цю думку в себе в голові. А якщо помилитись, це не кінець світу. А якщо це просто ще один новий рівень, ще одна сходинка вверх, я просто вчусь. І саме тоді я вирішив діяти за принципом «я ще не геній, але вже пробую». І тут вуаля, почало працювати. З'явилися нові ідеї, знайомства, навіть пропозиції, яких раніше я соромився. Наші переконання – це як налаштування у вашому телефоні. Поставив режим економія – далі не буде. Включив авіарежим – не дивуйся, що нічого не відбувається. Але як тільки зміниш ось цю програму на те, що я можу більше, ніж думаю, починається зовсім інша гра. Висновок чотири. Гроші – це енергія, а не табу. Не соромся хотіти більше. О, ми всі виросли з інструкцією. Про гроші краще не говорити, не просити і не питати.
Особливо не бажати їх забагато, бо чесна людина багатою не буде. Гроші – це не головне, краще бути скромним, ніж багатим. Знайомо? А потім ми дивуємося, чому у банці копійки, а бажань на тисячу сторінок. Зізнавайтесь, хто пише на Новий рік список з цілями? Хіба вони на дев'яносто відсотків не фінансові? А я про що? Сінсеро ж розриває цей міф з гумором і стусаном під боки. Гроші – це не зло, не сором і не причина для тривоги. Це ресурс, енергія, можливість для змін. І ти маєш право хотіти більше. Ти маєш право хотіти кращу роботу, кращу ціну за свою працю. Більше відпусток, подарунків і навіть каву з зефірками. Пам'ятаю, як колись клієнт питав, а скільки коштує твоя робота? А я мимоволі стискався, там, називав якийсь мінімум і ще й червонів, ніби щось випрошую. Результат? <laughs> Робив багато, отримав отак, подяку. Ну, та досвід, звісно. Я навіть пригадую випадок, коли вперше переїхав до Києва, це був дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік, і потрапив в компанію, там вже тоді жив та працював мій хороший друг, з яким ми товаришували вже більше п'ятнадцяти років. І я до цього займався дев'ять років логістикою та привозили товар з Китаю. Він запросив мене на обід, і був присутній ще якийсь його колега по роботі. І цей колега постійно мене розпитував, тобто фактично я йому провів консультацію про от бізнес з Китаєм, про логістичні якісь відмінності, про ціни, про наші можливості, чи ми можемо допомагати, як йому краще повестись в тій чи в іншій ситуації, щоб менше витрачати коштів там і так далі. І я пригадую, коли ми вже закінчили обід, ми закінчили цю розмову, розійшлися, і потім Андрій, цей мій друг, приїхав до мене в офіс і привіз мені п'ятсот доларів. Я кажу: Андрюх, що то, ну, типу, він каже, це за твою консультацію. Я кажу, ти що, жартуєш чи що там? Ми пообідали, кажу, це ж твій товариш, твій друг там. Він каже, Ром, ти в Києві. Твої знання, твій досвід – це цінність. Твої думки – це цінність. Це коштує кошт, гроші. Все, ось твоя консультація в п'ятсот доларів. І я вже був людиною, яка заробляла хороші гроші, я вже вмів заробляти гроші, я вмів створювати проекти, вмів керувати бізнесом. Але це мене здивувало тоді дуже сильно. І в такий момент виявляється, що люди цінують це більше. Світ дивиться на нас з вами так, як ми дивимось на себе. Гроші – це не брудно, не соромно, це не фу. Це інструмент для дій, для свободи, для радості. Навчіться не тільки отримувати, а й говорити свою ціну, не виправдовуючись. І чим швидше знімаєте це табу, тим швидше з'являються нові можливості. От спробуйте наступного разу, коли ви відчуєте дискомфорт через гроші, уявити їх не ворогом, а талісманом вашим. Ось тим талісманом, який відкриває двері до нових пригод. І пам'ятайте, соромитися треба борщу без сметани, а не своїх фінансових бажань. А ви знали, що п'ятдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал, прикиньте? І поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал Бунт в бібліотеці, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, які виходять щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримайте український контент. Дякую. Висновок п'ять. Ризикуй і не бійся помилок. Краще помилка, ніж вічне вагання. Джен Сінсеро тут пише це з таким запалом, ніби сама тільки-но зістрибнула з парашутом без інструкції. Вона постійно повторює, якщо ти хочеш зміни, доведеться ризикувати, виходити за рамки, вмикати авантюриста навіть тоді, коли страшно. Бо життя не чорно-білий серіал, де все йде за сценарієм. Ми часто застрягаємо на старті. Ми стоїмо з валізою мрій на порозі і боїмося зробити перший крок, щоб не помилитись. Але, як каже авторка, найгірша помилка – це не пробувати взагалі. Підніміть руку, бо я тут її піднімаю. В кого було таке, що це вічне пережовування і а що якщо, а раптом не вийде, а що скажуть люди? Це квиток в нікуди. Я теж часто ловив себе на думці, що та може не варто, ще трохи підготую, ще трохи подумаю. Цей синдром вічного відмінника. Вчитись, вчитись, ще один курс, ще одна консультація, ще одна книга. Їх ніколи не буде достатньо. Кращий час, кращий день, коли можна почати, це сьогодні. Бо потім життя саме кидає у ситуації, де треба діяти тут і зараз. І знаєте що? Саме тоді з'являються ось ці найбільші прориви. Навіть якщо спочатку було незручно, соромно чи навіть смішно, саме цей досвід і дає сили рухатися далі. Не боїшся помилятися? Стаєш живішим, відкритішим до всього нового. І як виявляється, що більшість помилок – це не кінець світу. І не такі вже й страшні вони. А це старт нової історії. Знайомство, проекти, несподівані рішення – все це з'являється тільки тоді, коли ти ризикуєш. І як казала одна моя старша подруга, тому що завжди я в компанії був наймолодшим, що краще втратити гроші на дурні ідеї, ніж все життя втрачати їх на нудній роботі. Висновок шість. Оточи себе драйвовими людьми. Ти – це середнє арифметичне п'яти людей поруч. Знов книга і знов про оточення. Твоє оточення впливає на тебе сильніше, ніж ти думаєш. Якщо поруч тільки любителі поскаржитися на життя, не дивуйся, що твоя енергія зливається в нікуди. Якщо ти оточиш себе тими, хто заряджає, сміється, йде вперед, Ти сам почнеш ловити цей ритм. І тут авторка радить ставити собі просте, але потужне запитання. Чи ці люди дають мені сили, чи забирають їх? Це як батарейка. Поруч з драйвовими друзями ти заряджаєшся, а з тими, хто тільки ниє, ну і знецінює, то ти розряджаєшся до нуля. І тут важливо не соромитися, а фільтрувати оточення. Це твоя зона відповідальності. Колись я сам думав, та головне бути добрим і всім допомагати. Але з часом я зрозумів, що не з усіма мені по дорозі. Коли навколо були ті, хто постійно сумнівався, знецінював і казав, ти що, це ж нереально. Мої ідеї навіть не стартували. Але тільки-но поруч з'являлися люди, які вірять, пробують, ризикують, я і сам почав вірити в більше. Я почав вірити в себе, я почав вірити в те, що я можу. Ну от в цей момент ти ніби перестаєш бути одним проти всього світу і стаєш частиною своєї банди, де кожен тягне вгору. Там можна мріяти наповну, а не шепотом. Якщо твоя тусовка після трьох хвилин розмови про книги каже «краще ще серіальчик влупим», ну тоді, моя точка зору, час шукати нову тусовку. І я якраз зараз формую таку тусню, таку банду. І так, це книжковий клуб «Бунт у бібліотеці». Але туди не потрапляють просто так, тому не пропустіть анонс. І життя надто коротке, щоб витрачати його на людей, які не вірять у твої мрії. Тому не бійся оновити свій список контактів і стань тим, хто заряджає інших і шукає таких же навколо себе. Ось «Не нюнь». Прикольна назва, правда? Погодитесь? Я думаю, вона теж працює як магніт для придбання цієї книги. Це для мене не просто чергова мотиваційна книжка, де обіцяють легкий шлях до успіху. Це як мій особистий поштовх, чесний, іноді навіть різкий, але такий потрібний, якщо я реально хочу зрушити з місця і почати життя по-новому, по-іншому. Ця книга як друг, який не буде тебе жаліти, а скаже у лоб: досить шукати виправдань, давай нарешті рухайся. Тут не тримайся, все буде добре, а підйом і йди вперед. Отож, читайте, рефлексуйте, пробуйте і не чекайте, що хтось прийде і змінить життя за вас. Ви автор своєї історії, і лише вам вирішувати, яким буде фінал. І звісно ж, якщо вам зайшло це відео і ви хочете ще більше чесних книжкових сенсів, приєднуйтесь до бунту в бібліотеці. Тут не роздають чергові лайфхаки, а тут показують, як книги можуть реально перепрошити ваш погляд на себе та світ в цілому. І що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг «Не нюнь»? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», перевірте, будь ласка, чи ви підписані, чи ні. Поставити вподобайку для цього відео та залишити коментар під цим відео, що саме для вас ви знаходите під час читання книжок і чому ви вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку. Отож, тисніть підписку, пишіть у коментарях, що змінилося після цієї книги у вас, і пам'ятайте, що ніхто не зробить це за вас, але точно зможе надихнути. Не нюнь, а дій, пиши свою історію і читай, живи, бунтуй.